Рік дві тисячі двадцять другий. На кордоні між Росією і Україною вже стоїть московицька техніка, а у нас нацвідбір.
Ти сама у цьому всьому винна була, а ти вже нікому не потрібна така.
І перемагає цього року Аліна Паш. Але через те, що вона надала фальшиву довідку Де Пе Ес У про те, що заїжджала в Крим в дозволеному місці, Аліну дискваліфікують. А замість неї пропонують поїхати другому е, місцю цьогорічного нацвідбору Калуш Оркестра із піснею «Стефанія», який, до речі, згідно саме глядацького голосування, отримав у фіналі п'ятдесят тисяч голосів, а Аліна отримала чотирнадцять тисяч. Тобто відрив саме глядацький був дуже великий. Люди вибрали Калуш Оркестра. Калуш Оркестра перемогли у тогорічному Євробаченні. Але уявимо, пофантазуємо, що якби Калуш Оркестра були б настільки принципові і горді, як Freedom Jazz у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і відмовилися б таки від участі у Євробаченні, то Суспільне мало б піти до наступного третього місця. І, о жах, нас би тоді представляв на Євробаченні тогорічному Велбой з його е, босими нозями.
А носі босі, босі, досі я в дорозі.
І, можливо, ви запитаєте мене: Яночка, а чому жах? А я відповім, жах, тому що до червня дві тисячі двадцять другого року музичним продюсером Велбоя був Юрій Бардаш. Як називали його на моїй рідній Луганщині, Юра Гніль Бардаш. Ну, тобто, серйозно, у Бардаша були всі шанси поїхати на Євробачення дві тисячі двадцять другого року в перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вау!